Всі десять років шлюбу моєї доньки ми з чоловіком сварилися, і я вже думала, що її шлюб вийде довговічнішим, ніж наш з Славком. А все через його позицію, що донька є дорослою і має жити своє життя, а ми не маємо втручатися. Але як не втручатися, коли відбувається таке? Мені зять одразу не сподобався, очі хитрі і натура така ж, і я доньці одразу сказала: «Лілю, я й тіні любові не бачу в очах цього хлопця, на відміну від тебе. Дитино, може й добре виходити заміж за коханого чоловіка, але ж треба, аби й тебе любили. Мамо, я скоро сама стану мамою, тому вже все одно мені на твою думку». Ввечері ми з чоловіком обговорювали цю ситуацію, і я сказала, що цей Євген її просто використовує, адже вона на роботі виконує за нього всі проєкти і ще й тому тішиться. І що? Вона доросла жінка, як хоче, так своє життя хай і будує. Ти не можеш тут вже щось змінити. Чому не можу? Дивувалася я. Я ж бачу його наскрізь. Навіщо тоді давати згоду на одруження? Хай дитинка буде, ми її виховаємо, а його геть і все, менше проблем. Але чоловік вперся і сказав, як я буду лізти до доньки, то він подарує зятеві машину. І він таки що зробив би це. Проте я вирішила, що вже краще хай витратить гроші на квартиру для доньки.